Добрий день. Сьогодні по тимчасово окупованому Луганську було нанесено низку ударів з використанням точної зброї американського виробництва. Мовиться про ракети «ATACMS». Окупаційна влада в Луганську заявила, що в місті працювала російське ППО, яке начебто збило 6 ракет. В мережі опублікували відео вибухів. Окупанти повідомили про вибухи о 11:00. За їх словами, спрацювала російська система ППО, яка збивала ракети «ATACMS». За інформацією російського агентства РИА Новости, выпустили не менее 6 ракет, предварительно «ATACMS». Большинство ракет сбили ПВО. Ну, як збивали ПВО, можна подивитися на відео. Російське ППО, як завжди, замість нейтралізації засобів ураження Сил оборони України, а саме ракет «ATACMS», відпрацювала по житлових будинках. Причому це вже стала практика дій російської ППО в незалежності від географії. Будь то Білгородська область на території Російської Федерації, Підмосков'я, нагадаю, неодноразово ми разом з вами розглядали ситуацію щодо так званих ударів системи ППО по українській БПЛА, внаслідок яких було влучання в житлові будинки. І, як бачимо, сьогодні ситуація продовжується і на окупованих територіях Луганської області, зокрема Луганська. Згодом так звана місцева влада, а саме місцевий гауляйтер, полковник СБУ Пасічник, повідомив про те, що сталося обрушення під'їзду багатоквартирного будинку. Але варто зауважити, що вибухи лунали виключно на об'єктах військової інфраструктури окупаційних військ. Зокрема, локалізація місця ураження дає підстави говорити про те, що Сили оборони України нанесли низку удару по військовій інфраструктурі окупантів в тимчасово окупованому Луганську. Зокрема, удари були нанесені по території Луганського вищого військового авіаційного училища штурманів ВАУШ і, відповідно, пункта постійної дислокації окупантів на території бази Ла-Атранс. Варто говорити про те, що за інформацією місцевих мешканців, в Луганську пролунало більше 20 вибухів. Але скорше за все йдеться про те, що ця кількість вибухів пов'язана саме зі спробами російського ППО перехопити українські засоби ураження. Стосовно вибору цілей. Я нагадаю, ще 1 жовтня 2015 року аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» надав на загал інформацію про те, що в окупованому Луганську зафіксована активізація руху живої сили і техніки противника на базі Транспеле. Саме сьогодні по цій базі прилетіло.
А вже 3 жовтня 2015 року у штабі так званої народної міліції ЛНР змушені були підтвердити цю інформацію, заявивши про те, що наразі відбувається виведення танків з території, прилеглих до Луганська. І далі пряма мова так званого штабу народної міліції ЛНР. Зокрема, мова йде про район колишньої бази компанії «Транспеле». Як бачимо, рівень поінформованості щодо ситуації в окупованому Луганську з боку аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» на високому рівні. 22 червня 2020 року аналітики правої справи оприлюднюють інформацію, що Російська Федерація продовжує перекидати окремі підрозділи Збройних сил Російської Федерації і військову техніку на територію окупованих районів Донбасу в обхід офіційних пунктів пропуску. Подібна практика дій росіян не є новою. Робилося це для того, щоб уникнути і унеможливити фіксацію подібних фактів з боку місії ОБСЄ. І нагадаю, після оприлюднення інформації 22 червня вже місія ОБСЄ підтвердила інформацію «Права справа» про передислокацію колон важкої бронетехніки Збройних сил Російської Федерації з Росії в окупований Луганськ. І ця бронетехніка була розташована, правильно, на базі Транспеле. Тому, як бачимо, вибір цілей для нанесення удару не є випадковим. Крім того, повідомляється про те, що удари були нанесені вчергове і по території Луганської нафтобази. Я нагадаю, це вже четвертий удар по Луганській нафтобазі. Таким чином, можемо підсумувати, що удари наносилися виключно по військових об'єктах російської окупаційної армії на території тимчасово окупованого Луганська. Крім того, удари наносилися відповідно по інфраструктурних об'єктах, які задіяні в забезпеченні потреб Другої загальновійськової армії окупаційних військ, яка розквартирована на території тимчасово окупованих районів Луганської області. І, щоб закрити тему з Луганськом і звинуваченням відповідно російської сторони щодо нанесення удару по житловій інфраструктурі, варто зауважити, що удари наносилися виключно з використанням високоточної зброї. Це не російські засоби ураження з відповідним відхиленням від цілей до декількох сот метрів. Мовиться про нанесення ударів з використанням американських ракет «ATACMS». Наразі місцеві пабліки змушені підтвердити факт нанесення ударів по військових об'єктах на території тимчасово окупованого Луганська. В Луганске прилетело все-таки по военной базе.
Уже появились спутниковые снимки и фото до и после. На снимках видна военная техника. Информации о потерях среди личного состава пока нет. О таком у нас не говорят. Зато выставлять технику так, чтобы противнику было удобно по ней бить, командиры умеют. Ну, варто говорити про те, що не тільки російські командири вміють виставляти техніку, але й відповідно Сили оборони України влучно бити по місцях розташування важкої бронетехніки і, відповідно, місцях постійного базування особового складу окупаційних військ. І давайте подивимося, що відбувалося на територіях Білгородської області Російської Федерації. За повідомленням губернатора Білгородської області, в Корочанському районе произошло ЧП. В результате детонации боеприпасов погиб заместитель главы администрации Корочанского района, секретарь Совета безопасности района Игорь Викторович Нечипаренко. Російське прізвище. Менше з тим. Глава района Николай Васильевич Нестеров, а также двое глав сельских поселений Веденин Андрей Александрович, глава Мелеховского сельского поселения, и Шевляков Игорь Владимирович, глава Шляховского сельского поселения, получили ранения. Ну і не тільки на Білгородщині загинули представники російської адміністрації. В Підмосков'ї повідомляють про те, що у Підмосков'ї невідомий зарізав насмерть російського пропагандиста Антона Єговцева. Останній очолював рух «Зов народа» та був частим гостем на федеральних каналах, де підтримував війну проти України. Як бачимо, народ позвав свого героя. Подробиці цієї резонансної події наразі не розголошуються російськими спецслужбами. Але найближчим часом ми отримаємо більш детальну інформацію. З Курської області повідомляють про те, що безпілотники уразили об'єкти енергетичної інфраструктури противника. Насолоджуємося разом з вами цим відео. На сьогодні все. Далі буде. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.